Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні готуємо смачний насичений закарпатський суп поливка з телячої печінки. Спочатку варимо бульйон на кістках. За рецептом йдуть волові, але варимо на яких є. Додаємо моркву, корінь петрушки, цибулю, лавровий лист і духмяний перець. В нас це вийде приблизно 1 літр бульйону. Бульйон вже готовий. Всі овочі дістаємо та відкладаємо, вони нам ще знадобляться. Кістки можна викинути, а сам бульйон треба перецідити. Завчасно підготуємо грінки. Багет або батон нарізаємо скибочками. Якщо у вас є тостер, можете скористатися ним. А ми обсмажимо на олії на пательні по хвилині з обох сторін. Нарізаємо цибулю і обсмажуємо на олії до золотавого кольору. Телячу печінку теж нарізаємо невеликими шматочками. Додаємо печінку до цибулі і обсмажуємо їх разом. Як обсмажиться, половину стушкованої печінки перекладаємо до чаші блендера разом з овочами, які варилися з бульйоном. Це морква, корінь петрушки та цибулина. Збиваємо все разом у блендері, робимо смачний печінковий паштет. Беремо 3 сирих яєчних жовтки, перетираємо їх і додамо до супу для загущення. Але спочатку додаємо печінковий паштет. Розпускаємо його в бульйоні. Обов'язково треба посолити, поперчити.
Поки ми солимо, перчимо, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Нам дуже цікаво почути ваші відгуки. Додаємо спеції і яєчні жовтки. Суп не одразу загустіше, але згодом, як настоїться, коли ви вже його розільєте по тарілках, він буде трошки такий густіший. А зараз час подачі. Розливаємо суп по тарілках, подаємо ми його з грінками, додаємо другу половину печінки обсмаженої і прикрашаємо зеленню. Дуже поживний, дуже смачний суп. Всім рекомендуємо спробувати. Смачного!